Старший сержант Національної поліції України Микола Копито дістав посвідчення та показав на рівні очей.
Угу.
Вас було зупинено проїзд на червоне світло.
Автобом кажучи, я ж повернув. Ой, откат. Я, дивіться, я включив поворотник і маю право з поворотником.
А от червоне світло.
Навіть даже, якщо даже навіть без поворотника, я маю право повертати. Ну, ліпше, звісно, з поворотником. Автобом кажучи, ну, за это тут сильно, ну, такое не сильно. А я закончила автоп.
Ну, але ви проїхали на червоне світло.
Що?
Ви проїхали на червоне світло.
Ну я ж поворачував. Поворачувати можна.
Ну, але там було на світлофорі червоне світло.
Ну, подождіть, я ж, блін, ну не знаю. Я ж повернув, все нормально було, і на красний можна поворачувати тільки якусь сторону.
Але там на світлофорі було червоне світло.
Там ніякого знака не було, що не можна поворачувати в ліву сторону чи вправу.
Але там світлофор стоїть і там червоне світло було тоді. Надайте свій, будь ласка.
Дивіться, автопом кажучи, смотри, даже в реальной жизни ты можешь поворачивать, ну, конечно, что с поворотником, и ну, даже если там красный цвет, если ты куда-то поворачиваешь, и там нету знака, типа, вот этого, понял, типа, зачеркнуто там налево или право, тогда ты можешь проезжать, закончил автоп. А дивіться, там же не було цього, ну, і все. Я тоді можу їхати, тому що це якось неправильно.
Але там ж.
Ой, пробачте, що в рацію не знав, що
Ну то добре, їдь.
Що?
включена.
То можете вільні бути.
Угу, дякую.
Стій, а це правда, що якщо це. Ну там червоне світло було, тож на червоне треба зупиняти. Чуєш? Ну, а на червоне, я наскільки знаю, треба зупиняти, бо там який там що там не було, все одно треба зупинятися на червоне.
Увага! Транспортний засіб попереду.
Ну це не правда.
Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Та все, не догорить, не дожен. В тебе яке звання?
Мене до полковника підвисили. Всім дякую.